Вітаю вас, шановні інтернет-глядачі. Перепрошую за тижневу відсутність, трошки прихворів. Декілька днів температура була тридцять п'ять і вісім, паршиво, як при тридцяти восьми, але що робити не зрозуміло. До кінця ще не одужав, але привітати вас з Новим роком дуже хочеться. Отож, минулий тиждень обласна влада в особі голови О Д А може однозначно занести собі одразу три плюси. Перший – успішно прийняті бюджети, я про обласний та міський. Другий – об'єднання навколо світлого образу президента всіх місцевих зацікавлених політиків. Це є про залучення до провладного табору Поліщука та Недопада зі всіма, хто на них орієнтується. І третій – це призначення свого першого зама Олега Стельмащука. Він теж вихідець із Ес Бе У, але ще й добре орієнтується у фінансах. Область повернулася в лоно державної політики, стала частиною країни і перестає, я сподіваюся, використовуватися місцевими феодалами як ресурсний додаток. Детальніше про це ми поговоримо в наступній програмі, а сьогодні про дрова, церкву, слідчу комісію та підгайцівського голову колгоспу. Поява заступника фінансиста голови О Д А є доречною не лише через необхідність грамотно керувати значними державними ресурсами, а й через роботу тимчасової спеціальної комісії стосовно будівництва фортифікацій, створеної Верховною Радою. Нещодавно її звіт у парламенті підтримали депутати за двісті вісімдесят вісім голосів. Така підтримка в першу чергу зумовлена фаховою роботою комісії, а по-друге, ну це вже моя думка, людською заздрістю. Більшість голосів дала фракція «Слуга народу», м'яко кажучи, там далеко неоднозначні персонажі. Але для того, щоб заробляти гроші, їм потрібно напрягатись та ризикувати. А тут місцеві, завдячуючи війні, отримують контроль над мільярдними потоками і крадуть так, що у Києві і не снилось. Я про це вже детально розповідав, нагадаю лише один епізод. Соснові колоди Донецька О Д А закуповувала з доставкою по три тисячі триста гривень за кубометр, а Волинська О Д А на окремі об'єкти ту ж сосну купувала по дев'ять тисяч гривень за кубометр. І коли через війну на Сході важко буде щось з'ясувати, то у нас, дякуючи Зе Се У, порахувати можна буде все аж до останньої колоди. Наголошую, факти настільки вразили несентиментальних депутатів, що вони продовжили роботу комісії, але тепер зі статусом не спеціальної, а слідчої. Основні ресурси розподіляв Погуляйко, але мова йтиме про діяльність Волинської військової адміністрації. Інформація про роботу комісії закрита, але колись ми точно дізнаємося, хто і скільки мільйонів заробив під час війни, поки інші донатили по двадцять гривень на дрони.
Продовжуємо далі. Підгайцівського сільського голову Семенюка підозрюють у незаконному збагаченні. За даними слідства, лише за крайню каденцію, це дві тисячі двадцятий — двадцять четвертий роки, він оформив майна майже на п'ятдесят мільйонів гривень. Гроші вкладав в автомобілі, землю та нерухомість. Семенюк виявився фанатом японського автопрому загалом і фірми Toyota зокрема. Поліція нарахувала шість позашляховиків цієї марки. Все зароблене непосильною працею він оформляв на рідню. Навіть внучка була задіяна у схемі відмивання грошей. Мене здивували не ці факти, а один із його численних помічників у зароблянні. Як стверджують журналісти видання «Сила правди», підприємець Руслан Нестерук протягом десяти років був чи не основним у дорожній схемі. Згідно з кведом, його основним видом діяльності було будівництво автошляхів та автострад. Ну що тут дивного, запитаєте ви? А те, що тендери він вигравав у робочий час, а у вихідні та свята очолював релігійну громаду Пе Це У села Крупа Луцького району, яке входить до Підгайцівської територіальної громади. Батюшка мав ексклюзив на освоєння бюджетних коштів. Суд відпустив підозрюваного Семенюка під заставу півтора мільйона гривень і відсторонив від виконання обов'язків голови на два місяці. Далі розпочався довгий процес слідства, перерозподілу награбованого і за звичним сценарієм повернення на роботу. Я не намагаюся вангувати, але такі думки напрошуються після перегляду сюжету Те Ес Ен із цієї події, а особливо після діалогу кореспондентки із секретаркою голови колгоспу, за суттю формально голови сільради.
Буде щось відомо, буде, тоді будемо щось говорити, зараз нічого коментувати не буду.
Як зараз працює сільрада?
В звичайному режимі.
На її обличчі абсолютний спокій і впевненість у завтрашньому дні. І на завершення декілька слів про роботу обласних чиновників. Мене черговий раз здивувала безпомічність та неефективність роздутого бюрократичного апарату обласної ради та адміністрації. Робота бюрократів зводиться виключно до надання послуг, які декларуються державою, та інформування людей про ті чи інші форми допомоги. У цьому контексті вже не вистачає слів коментувати питання забезпечення дровами передусім для переселенців. Це питання постійно звучить на безкінечних нарадах, де чиновники один перед одним звітуються про успіхи і про те, що вони можуть ще зробити, але не роблять. І знаєте, хто винен? Це самі ж внутрішньо переміщені особи, сім'ї військовослужбовців, малозабезпечені та багатодітні волиняни, тобто ми з вами. З'ясовується, що існує державна програма компенсації за тверде паливо. Схожі програми є і в місцевих громадах. Лісники запевняють, що у них тисячі кубометрів дров, навіть порубаних та порізаних. Всі все можуть, але люди без дров.
Чиновники кажуть, вдумайтеся в ці слова, переселенці не знають про наші можливості, тому й не звертаються. Тобто чиновник десь у Камені-Каширському чи Ковелі сидить у своєму кабінеті і чекає, можливо, хтось зайде і спитає, які у місцевої громади є компенсаційні програми за використання дров. А не зайде, то й слава Богу. І неважливо, що війна, і українці зі Сходу нерідко евакуюються лише з документами та невеликою валізою. І, можливо, до них варто самим підійти. Мій син на момент початку війни навчався у Польщі і в перші тижні працював волонтером на Варшаві Заходній, куди щоденно прибували сотні біженців. Працівники соціального департаменту Варшавської міської ради були там і кожному допомагали. Передусім інформативно, що робити залежно від намірів та потреб. А тут у нас проводяться безкінечні, а головне безрезультативні наради, які завершуються, цитую сайт облдержадміністрації. За результатами обговорення наголошувалося на відповідальності громад за забезпечення пільгових категорій паливними дровами. Тобто замість вирішення проблем починається пошук винних та залякування. А тепер давайте поставимо себе на місце внутрішньо переміщених осіб. Ти приїжджаєш в інший кінець країни, де немає друзів та знайомих, де жити, як жити, де знайти роботу. Навколишні люди ментально інші, поведінкові моделі теж. Як підлаштуватися до обставин? А тут проблема з дровами у найлісистішій області країни. І як ці українці мають ставитися до держави загалом і до місцевих зокрема? Здогадатися неважко. А от що думають і роблять чиновники у Києві, відомо. Уряд посидів, проаналізував, скільки всіляких дурниць, скажімо, м'яко наробив, і створив Міністерство єдності. І знову дав у штангу. Варто було б створити, на мою думку, Міністерство національного порятунку. Але чиновницька логіка така: треба виділити гроші з бюджету і збільшити штат. Ось так і живемо. На сьогодні все. Гарних вам новин у новому, дуже в це вірю, мирному дві тисячі двадцять п'ятому році.